Христос Воскрес! Ваше Високопреосвященство, вельмишановний владико Михаїле, сьогодні у цьому величному кафедральному соборі ми знову традиційно зібрались, щоб цей весняний день, день, коли оживається природа, все цвіте, розцвітає і набуває життя, привітати вас, дорогий владико, з днем вашого народження. Для нас цей день не є формальністю, не є обов'язком, а радше покликом нашої душі. Ми спішимо в цей величний собор, звершуємо тут літургію і молимося коло престолу на честь нашого первосвятителя землі Волинської, яким ви є для нас усіх. Сьогодні духовенство і миряни Волинської єпархії складають на ваші руки, до вашого серця і вашої душі найкращі слова побажань і привітання. Тому що відчуваємо вашу батьківську любов, ваше любляче пастирське серце і невтомну працю, яку ви жертовно сієте, щоби ваша волинська паства разом із духовенством і мирянами отримували ті рясні Божі благословіння, які необхідні там кожній спраглій душі, яка хоче прийти і долучитися до святості. Минулого року ми святкували пам'ятну дату 10 років, як ви вступили в управління Волинської єпархії. Мине ще рік, і ми будемо святкувати ваш ювілей, дорогі владики. І, здається, між тими датами проходить теж час. Але він сповнений стільки бурхливих подій і випробувань, що якби не було вашого мудрого керівництва, опіки батьківської і молитви, напевно, волинська паства дуже тяжко пережила би ті часи буремного року, який минув з моменту минулорічного. Адже ми усі знаємо, що завдяки вашому палкому слову, Щирості, завзятості і батьківського піклування і управління ви зуміли об'єднати нашу волинську паству в дуже непростий, а складний час, закликати до єдності, закликати до допомоги нашому війську, зорганізувати наш волонтерський рух, мати опіку і над військовими, і цивільними, і всіх закликати до жертовної праці заради миру в Україні і перемоги нашого війська. Мало який архієрей і єпархія може сказати з певненістю так, як можете сказати ви: я зробив все, що від мене залежало і що було в моїх силах. І повірте, що цей рік Волинська паства оцінила ваші труди і старання як нашого архієрея і батька гідно і з глибиною всієї пошани християнської. Тому що ми дійсно бачимо, що ви за цей рік, дорогий владико, зробили так багато для єдності церкви, для співпраці, для утвердження нашої української держави і, звичайно, зміцнення Української православної церкви Київського патріархату. Тому нам є за що дякувати Богу. І ми сьогодні, зібравшись тут, дякуємо, що Він благословив цей рік вам. І молимо, щоб Він ще багато років благословив вас працею на ниві Христовій і утвердженні нашої церкви. Все це ми складаємо вам, дорогий владико, від імені духовенства, яке зібралось тут, від імені всієї пастви, яка ці дні традиційно вас вітає і бажає вам благословенних років життя, миру, кріпкого здоров'я, бо воно необхідне кожному пастирю, і, звичайно, просить вас тих святительських молитов, які ви складаєте коло престолу Божого. Прийміть, владико, дорогий, цю просфору за ваше здоров'я, яке ми молилися.
Щоб Господь ніколи не обділяв вас всіми тими дарами, які ви просите, тому що пам'ятаємо слова Христа: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам. І ви, наш дорогий владико, так і чините, пам'ятаючи, що Христос дає вам ті всі дари. Тому хай цей хліб життя, який ми приносимо за вас, як нашого архіпастиря і святителя, завжди укріпляє вас і благословляє на нелегких шляхах. Прийміть, владико. І цей букет квітів, як видимий знак нашої вдячності і любові до свого святителя. Із пола етідеста.
Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри. Я дякую вам, Владика, за добрі слова, які ви сказали сьогодні до дня мого народження. В першу чергу хочу подякувати всім, хто сьогодні зібрався на це богослужіння, щоб, воздаючи хвалу Богові, спільно помолитись. Ніщо так не приносить радість, як відчуття спільності в молитві, в першу чергу, як відчуття пам'яті людей, як відчуття щирого переживання і допомоги, яку ви творите. Я дякую вам, що ви допомагали мені на протязі цього року трудитися, тому що всі добрі результати, про які ми говоримо, це ваші результати, це ви зробили. Я в міру своїх можливостей робив тільки те, що міг. Але трудами вашими сьогодні є Україна, трудами вашими ворог недалеко зайшов на наші терени, ми його із того виженемо. Вашими трудами і вашими молитвами сьогодні ми маємо впевненість у завтрашньому дні, щасливому, гарному для всієї України. Я дякую, що ви слухаєте заклики, які я виголошую, щоб бути разом, бути єдиними, бути єдиними в молитві в першу чергу, бути єдиними в служінні і бути єдиними в праці на благо нашої незалежної української держави.
Хтось пробував сказати, що церква відділена від держави. Так говорять безумці. Як можна відділити душу від тіла? Це так комусь хотілося ввести таку філософію. Церква відділена від школи. А де добра вчитеся? Школа дає знання, знання матеріальні. А доброго вчимося в церкві. І скільки б нас чого не вчили, все одно ми залишаємось християнами в душі своїй і в основі життя свого. В основі своїй ми залишаємось сміливими, бадьорими українцями. Це уявити собі країну, яка за півроку створила армію. Півроку у нас армії не було. За півроку створити армію. Уже цілий рік тримати руського медведя в його берлозі і дати йому можливість тільки носа чуть-чуть витягнути. І по тому носі дамо. Це тільки сильні духом і вірою, і любов'ю до своєї землі люди можуть зробити. І без Бога це неможливо. Бо споглядаючи на пройдений рік, не людськими це трудами, при участі людей, але Господь стримував і надихав нас дерев'яними щитами вигнати непотрібну владу. Дерев'яними щитами захищалися. Не якоюсь іншою зброєю, ви тільки зауважте, а сміливості було стільки, що і снайпери тікали, як показує телебачення. Оце сила духу, яка формується із нашої віри. Де цього силу духу набралися? В храмі Бог дарує благодать усім, хто до нього звертається. Священники завжди були, завжди з людьми. Не тільки в храмі, де і положено бути, а й за межами храму. На цій сцені, яка стояла в церкві. Хто був із волинським народом? Тільки Київський патріархат. Жодної іншої конфесії не було. Чи не так? Нікого більше не було. Всі сиділи в корчах і чекали, а що буде далі. І коли ситуація розрулилася, тоді вже каже, ми теж воювали.
Це що свідчить? Що ми з вами єдине ціле. Паства, держава, церква – єдине ціле, і не треба його наділити якісь частини чи компоненти. Ми є український народ, ми є українська держава, ми є українська церква. І це все не ділиться, і це не відокремлюється. І буде в нас все добре, тому що ми є єдиним цілим. Тому сьогоднішній день – це день, коли ми маємо можливість і причину зібратися для того, щоб про це ще раз помолитись і поговорити. Щоб воно нас об'єднало, зблизило і надихнуло. Оця молитва, оцей дух і єдине розуміння нашого майбутнього. Тому я дякую вам за підтримку. Дякую вам, тому що ви слухали те, що я кажу, і робили, і бачимо, що в нас все добре. Я дякую вам за молитви і бажаю, щоб і надальше ми такими дружніми і єдиними рухалися вперед. І буде в нас життя щасливе в Україні, буде в нас мирне небо, буде в нас одна помісна церква, не 10, одна, незалежна ні від кого, тому що ми великий український нарід. І в свій день народження я вам дякую і закликаю на вас усіх Боже благословення. Христос воскрес!